Над могилою Евгена Коновальця. Промова виголошена двадцять п'ятого травня тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року над могилою славної пам'яті полковника Евгена Коновальця в Роттердамі, Голландія. Текст промови з деякими скороченнями був надрукований у тижневику «Шлях перемоги», Мюнхен, часопис двадцять другий, в лапках двісті двадцять три, з першого червня тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року. Варіант дивись у розділі «Різні» у тижневику «Гомін України», Торонто, Канада, рік десятий, число двадцять четверте, в лапках чотириста сімдесят третє і двадцять п'яте, в лапках чотириста сімдесят четверте, сьомого і чотирнадцятого червня тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року під назвою «Над могилою Евгена Коновальця». двадцять років – це, звичайно, невеликий відтинок часу в житті народів. Звичайно, але це не двадцятиріччя, яке лягло між теперішністю і трагічним травнем тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року. До нього не можна прикладати звичайної міри часу. Воно наповнене такими подіями історичного значення, що своєю вагою може рівнятися з цілими сторіччями інших епох. І всесвітня історія запише цей період назрівання ходу і наслідків Другої світової війни як один з важливіших. А вже в історії українського народу і української землі це двадцятиріччя закарбувалося такими подіями і процесами, далекосяглими перемінами і трагічними потрясеннями, що їх було б досить на долю багатьох поколінь. Цей власний багатий і важкий зміст того порівняно недовгого часу творить неначе призму, через яку можемо бачити події і постаті у далекій перспективі, не в сучасних, а в історичних пропорціях.
Чимало справ і проблем, які двадцять років тому полонили увагу народів, сьогодні виглядають дрібними і маловажними. Скільки відійшло у безслідне забуття постатей, що в той час стояли в центрі публічної уваги. Але ця перспектива часу, багатого на великі події і зміни, не тільки зменшує і нівелює картини, вона теж відслонює і ставить на весь зріст такі постаті і справи, які здобули собі тривале значення і вплив у житті народу. І ось стоїмо над могилою такого небуденного мужа, полковника Евгена Коновальця. Двадцять літ проминуло, як у цій чужиній землі, далеко від батьківщини, поховано тіло одного з найбільших синів України. Та всі бурхливі події, що бурунами котилися через землю України і не лиши, не лишили незаторкненою навіть цієї. Цей власний, багатий і важкий зміст того порівняно недовгого часу творить неначе призму, через яку можемо бачити події і постаті у далекій перспективі, не в сучасних, а в історичних пропорціях. Чимало справ і проблем, які двадцять років тому полонили увагу народів, сьогодні виглядають дрібними і маловажними. Скільки відійшло в безслідне забуття постатей, що в той час стояли в центрі публічної уваги. Але ця перспектива часу, багатого на великі події і зміни, не тільки зменшує і нівелює картини, карти, картини. Вона теж відслонює і ставить на весь зріст такі постаті і справи, які здобули собі тривале значення і вплив у житті народу. І ось стоїмо над могилою такого небуденного мужа, полковника Евгена Коновальця. Двадцять літ проминуло, як у цій чужинній землі, далеко, далеко від батьківщини, поховано тіло одного з найбільших синів України. Та всі бурхливі події, що бурунами котилися через землю України і не лишили незаторкненою навіть цієї. Здавалось би, затишної голландської країни не змогли затопити, ні присипати пилом забуття пам'яті про Евгена Коновальця.
Вони немов підняли її на височінь, неначе очистили довкола неї виднокруг, так що вона виступає ще монументальнішою, ще світлішою на тлі нашої епохи. Коли замислимося над питанням, чому це так, чому той час не прислонив тінню цієї постаті, приходимо до переконання, що це діється завдяки величі і вартості життєвого чину полковника Коновальця, завершеного його смертю борця. Євген Коновалець, комендант корпусу січових стрільців, це одна з найбільших, найсвітліших постатей у період будування і збройної оборони Української держави з тисяча дев'ятсот сімнадцятого до двадцятих років. Після знищення Української держави і захоплення земель України ворожою військовою навалою він стає основоположником, організатором і провідником націоналістичного визвольного руху, оформленого найперше в Українській військовій організації, а згодом в Організації українських націоналістів, що продовжує національно-визвольну боротьбу за державну самостійність України революційними методами. Змістом усього життя славної пам'яті Євгена Коновальця було повне самопосвяти і послідовне змагання за волю свого народу, за здійснення на українській землі, в українській державі християнських засад, загальнолюдських і національних ідеалів, волі, правди і справедливості, невмирущість великої ідеї увіковічнює і опромінює пам'ять покійного полковника, бо він зробив дуже багато для закріплення і перемоги цієї ідеї. Організація українських націоналістів і весь національно-визвольний рух стоялися в боротьбі з большеві... з большевістською Москвою і іншими наїзниками на Україну, закріпили і поширили свої впливи в українському народі через те, що вірно і послідовно йдуть шляхом Євгена Коновальця. Він навчив нас, як треба служити великій ідеї цілим життям, визначаючи свої національні ідеали згідно з вічними Божими законами та відкидаючи все незгідне з ними, що накидає нам ворог, зокрема протихристиянський большевізм, український народ мусить вести за це боротьбу.
за всяких обставин, а не тільки у пригожій ситуації. Змагання за волю і правду, за Бога і батьківщину мусить бути головним змістом життя поневоленого народу, а не тільки засобом, дорогою до кращого життя в майбутньому, оскільки є вигляди на, на недалеке осягнення цієї мети. Він навчив нас, як треба служити великій ідеї, цілим життям, визначаючи свої національні ідеали згідно з вічними Божими законами та відкидаючи все незгідне з ними, що не кидає нам ворог. Зокрема, протихристиянський большевізм. Український народ мусить вести за це боротьбу за всяких обставин, а не тільки у пригожій ситуації. Змагання за волю і правду, за Бога і батьківщину мусить бути головним змістом життя поневоленого народу, а не тільки засобом, дорогою до кращого життя в майбутньому, оскільки є вигляди на недалеке осягнення цієї мети. Україна, з уваги на своє геополітичне розташування, може тільки власними силами, власним змаганням здобути і втримати свою незалежність. При цьому вона виконуватиме важливу місію ширшого значення і для інших народів, здійснюючи та захищаючи універсальне гасло «Воля народам, воля людини». Большевицька Москва добре оцінила незаступимость полковника Коновальця як проводника українських національно-визвольних змагань, українського націоналістичного руху. Вбиваючи провідника, ворог сподівався не тільки обезголовити цей рух, але цілком його знищити. Та знищити організацію українських націоналістів, спинити її боротьбу не вдалося большевикам, навіть убійством її вождя. Джерело її живучості і сила лежить у всьому народі, і з нього приходить постійне відновлення і скріплення національно-визвольної боротьби та її дійових чинників. Та передусім самому покійному проводникові завдячуємо це, що навіть після його трагічного загину ОУН не збилася зі свого шляху і віднайшла свою самостійницьку пробоєвість у дальшому важливому і важкому періоді своєї діяльності. Полковник Коновалець, як керманич революційної боротьби проти окупантів українських земель, зокрема проти большевистської Москви, був так само висунений на ворожі знищувальні дії, як борці підпілля, і завжди це враховував у своїй праці. Особисто неустрашимий, він турбувався найбільше долею визвольного руху, якщо б його не стало в живих. Для того він намагався якнайбільше своїх ідей, напрямних і засад визвольної дії прищепити цілій, цілій організації, сім'ї кадрам, майбутнього розвитку світових подій і в зв'язку з ними умови дальшої визвольної боротьби не можна з певністю передбачити недалеку, недалеку мету, і через те годі визначити відповідні конкретні плани дії. Але те, що лише в тому напрямі можна було зробити, те полковник Коновалець зробив, щоб приготувати ОУН до правильної дії боротьби в різних можливих ситуаціях. Коли в тисяча дев'ятсот сорок першому році розгорілася між двома загарбницькими тоталітарними імперіалізмами війна на українській землі та за її посідання, тоді ОУН, пам'ятаючи висновки Евгена Коновальця, з ходу подій в тисяча дев'ятсот сімнадцятому — тисяча дев'ятсот вісімнадцятому роках, дала почин і дієві рамки для активного виступу української нації на історичній арені. Проголошенням віднови української держави в червні тисяча дев'ятсот сорок першого року та будівництвом самостійного державного життя засвідчено, що український народ у жадній ситуації не зрікається своїх прав господаря на власній землі. І тільки пошанування цих суверенних прав України іншими народами і державами може бути платформою приязні з ними. Коли гітлеризм недвозначно виявив свої загарбницькі плани і колоніальні методи супроти України, тоді ОУН, незважаючи на трагічність двофронтової боротьби, перейшла до широких збройних дій, організуючи українську повстанську армію. Широка збройна політична боротьба проти гітлерівського знищування України та проти поновної большевистськими займанщини, яку розгорнув ОУН-УПА в Другій світовій війни та в перші повоєнні роки, становить найвище піднесення українських визвольних змагань після тисяча дев'ятсот сімнадцятого — двадцятих років. Організаційно-політичної політичної основи і напрямни до того дав організатор і провідник націоналістичного руху полковник Коновалець. Найбільш непригожі зовнішні обставини не дали змоги підняти всенародне повстання проти большевізму і здобути державну незалежність України. Міжнародне становище допомогло Москві кинути змобілізовані у війні армії на придушення визвольної боротьби України та інших народів, уявлених большевізмом. Та ОУН-УПА не склала зброї і не припинила продовжувати боротьбу. Йдучи слідами славної пам'яті полковника Коновальця, як він і інші провідники самостійних змагань з головним отаманом Симоном Петлюрою у проводі, після залива України ворожими окупаціями розпочали боротьбу революційно підпільними методами. Так знову ОУН-УПА під проводом Романа Шухевича Чупринки перейшла з повстанської тактики на підпільну. Визвольна боротьба триває далі. Її незламність – це найпевніша запорука прийдешньої перемоги. Тепер цілий український народ, захоплений націоналістичною ідеологією самостійності України та послідовної боротьби з безбожницьким і протинародним большевізмом, націоналістичний рух став народним визвольним рухом, а в парі з закоріненням його ідеї в народі живе і все більше поширюється пам'ять про його великого провідника і основоположника Евгена Коновальця. Даремні всі большевицькі намагання осквернити і вирвати з душі народу цю велику славу. Так само, як не вдається ворогові знищити віри в Бога та інших національних святощів. Сьогодні, як і раніше, можемо ствердити, що ворогові Бога, України і всього свободолюбного людства не вдалося знищити ОУН і українського визвольного руху вбивством його основника і провідника. Але одночасно усвідомлюємо собі, що це величезна незаступима втрата, якої впродовж двадцяти літ понині не можемо переболіти. Розвиток і боротьба ОУН були б, були б пішли ще багато краще і далі, якщо б її далі очолював і нею кермував полковник Коновалець.
Ворожа бомба вирвала його з визвольного змагання якраз напередодні того періоду, в якому самостійницький фронт найбільше потребував його, досвідченого і незаступного політичного і військового керманича. Його героїчна смерть борця за найвищі і найважливіші стільці скріпила ще більше діючу силу націоналістичної ідеї, віру і завзяття українських націоналістів. Але втрати його ніщо не вирівнює. Коли стоїмо над могилою того, хто був у нашому спільному змаганні перший, найбільший і єдиний, то жаль і біль проймають наші серця такою ж невтішною гостротою, як тоді, двадцять років тому, коли вперше в різних обставинах і не одночасно, але з однаковою грозою пронзила нас страшна вістка про загин полковника. І час, який проминув від тієї пори та проніс понад нами стільки великих і важких героїчних і трагічних подій, не в силі заглушити цього жалю. А проте і цей жаль, біль не приходить у нас в отчай, бо кріпить нас наша віра, невичерпне джерело сили наших душ, християнська віра в Бога, Його справедливість і безмежну доброту, віра в безсмертність людської душі дає нам певність, що наш невіджалуваний проводник приймає участь у новому, вищому і незнищимому житті. З цієї самої віри черпаємо переконання про нерозривний зв'язок його і наших поляглих борців за волю з нашими дальшими визвольними змаганнями. Цей зв'язок полягає не тільки на їхньому вкладі у визвольну справу за життя, але продовжується далі в інший містичний спосіб. Розділене кордоном смерті, але з'єднане зв'язком віри, ідеї і любові, живі та померлі можуть самі можуть собі взаємно допомагати перед Богом і через Бога. У двадцяті роковини смерті Евгена Коновальця прибули до міста його загину сотні синів і дочок українського народу, щоб на могилі цього великого українського патріота, борця і провідника скласти вінки та вшанувати його світлу пам'ять. Прибули це немов делегація від цілої нації, яка зберігає пам'ять про свого великого сина в найбільшій пошані.
Наші поминки, молитви і вінки висловлюють найщиріше почуття всіх вірних дітей України, а зокрема всіх активних борців і страдників за цю ідею, для якої жив і за яку поліг полковник Коновалець. Хоч тільки мала частина українських патріотів має змогу спільно вшанувати двадцяту річницю його смерті, а багато навіть не знає цієї дати. Одначе всі віддають найкращий поклін його пам'яті. У двадцяті роковини смерті Евгена Коновальця прибуло до міста його загину сотні синів і дочок українського народу, щоб на могилі цього великого українського патріота, борця і провідника скласти вінки та вшанувати його світлу пам'ять. Прибули це немов делегація від цілої нації, яка зберігає пам'ять про свого великого сина в найбільшій пошані. Наші поминки, молитви і вінки висловлюють найщиріше почуття всіх вірних дітей України, а зокрема всіх активних борців і страдників за всю ідею, для якої жив і за яку поліг полковник Коновалець. Хоч тільки мала частина українських патріотів має змогу спільно вшанувати двадцяту річницю його смерті, а багато навіть не знає цієї дати. Одначе всі віддають найкращий поклін його пам'яті, віри, вірністю його ідеї. І кожен з нас добре завершить вшанування його пам'яті, коли до молитви за вічне щастя його душі додасть обітницю над його могилою, йти його слідами, все життя працювати щиро для добра України і боротися до загину за її волю, щоб перемога великої ідеї і правди навіки, навіки закріпла, закріпила пам'ять і славу їх великого борця, подвижника Евгена Коновальця. Вічна пам'ять.